Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova метлайф. І сьогодні, як завжди, будемо говорити про довгострокове накопичувальне страхування життя, про бізнес страхування життя. І прогуляємося сьогодні знову по цьому парку, дуже веселому, дуже квітучому. І у вас появиться більше настрій, і ви будете більше знати про цей бізнес. Дуже багато людей часто запитують мене, в чому секрет бізнесу страхування життя. Особливого секрету, знаєте, його немає. Один секрет в тому, що якщо ви допоможете собі і зможете допомогти іншим людям розібратися у страхуванні життя, допоможете оплатити перший внесок у накопичувальній програмі, ось і почнеться ваш в цьому бізнес. Але якщо ви самі сьогодні будете це робити, то, звичайно, це ні в кого не вийде. Чому? Тому що ви ще не фінансовий консультант. У вас навіть немає ліцензії, щоб бути фінансовим консультантом і назначати зустрічі собі. Ви повинні назначати зустрічі спочатку своєму фінансовому консультанту, у якого є ліцензія нашої компанії, який навчений, який має практику, досвід багато років. І тому я таких фінансових консультантів рекомендую для вас. Тому, друзі, починайте цей бізнес так, як починали його ми, як ви його розпочнете, так він у вас буде і продовжуватися. Але я вам по секрету скажу так, що ви допоможете собі тільки тоді, коли ви зв'яжетеся з моїм фінансовим консультантом або ж зі мною, з ним поспілкуєтесь, він надасть вам хорошу консультацію, або ви захочете зі мною поговорити, я з вами поговорю, да? Назначу вам таку зустріч, можливо, телефонну, можливо, онлайн, яку ви захочете, і ми з вами поспілкуємося. Поспілкуємося про вашу мету, для чого ви повинні зберігати собі кошти. Поспілкуємося про гроші, чи є вони у вас на перший внесок, і коли у вас вони будуть, якщо їх немає. Ви мені розкажете свої заперечення, розкажете, чому ви не хочете оформлювати просто зараз цю програму накопичувальну. І ми тоді сплануємо, коли ви захочете це робити. І будемо тоді знати, що робити далі. От. А моя задача, щоб ви спочатку заробляли гроші, щоб ви заробляли їх більше. І якщо ви прийдете у наш бізнес, то я вас навчу заробляти більше грошей, ніж будь-де ви коли заробляли. От. Навчу відкладати гроші, от, і досягати своєї мети.
Тому що для того, щоб реалізувати свою мету, не просто повинні ви про це говорити щодня, комусь розказувати або собі думати в думках, що ось хочу там щось, так? Але ви повинні запланувати і на це відкладати кошти. От тоді у вас буде досягнення цієї мети. Але якщо ви цього ще не зробили, то, звісно, я вам в цьому допоможу. Знаєте, щоб в цей бізнес приходити, треба спочатку запланувати, що ви будете продавати правильно, так як потребує система компанії, так як роблять всі фінансові консультанти у 45 країнах світу, так як роблять у нас уже 20 років, тому що компанії 155, я сама вже працюю 20 років в компанії, і тому є дуже-дуже великий досвід, і є вам що сказати, і є чим з вами поділитися. Тому, звичайно, якщо ви попадете в нашу команду, вам дуже-дуже повезе, і ось в цьому і є ваш секрет. Тому що запустити вас в цьому бізнесі вам допоможе наша команда. От. Саме головне, щоб ви зацікавилися і самостійно шукали клієнтів, так? Навчилися самостійно продавати і навчилися самостійно давати сервіс клієнтам. І не притворятися ні перед ким, що у вас є гроші, а дійсно їх заробляти. А дійсно їх заробляти. Чуєте, як чайки кричать. Як тільки хтось приходить в парк, вони хочуть, щоб їх вже кормили. Бо українці так навчили кормити пташок, що вони вже не можуть, якщо їх не підкормлювати. Вони вже чекають. Так ось, система, яку я пропоную для вас, вона працює 155 років. От почуйте, 155 років і 20 років в бізнесі. То та людина, яка приходить і хоче все робити по-своєму, вона бистренько зливається і уходить. Працюють тут тільки ті, які працюють по системі. От. І у вас будуть тоді результати, якщо ви дійсно будете прислухатися до моїх рекомендацій і будете працювати по системі. Ну що ж, друзі, я дійсно вам хочу сказати, що наша головна мета сьогодні Це допомогти українцям зберігати кошти на той період, коли вони не зможуть вже заробляти ці кошти, і коли їм треба дійсно буде ця допомога. От для таких людей сьогодні в віці від 18, коли вже осознано приходить ця думка, що треба вже думати, і ви в 18 вже заробляєте, до 65, коли вже думка така приходить, що ви не змогли по якійсь причині, тому що у вас то грошей не було, то часу не було, і ось вже вік 65, і ви прийшли до такого віку, а грошей немає. Тому от до 65 років ви ще зможете це все зробити, і тому прошу до мене на безкоштовну поки консультацію. Безкоштовна консультація от для вас буде зроблена мною або тим фінансовим консультантом, який я вам рекомендую. Для того, щоб ви добре зрозуміли, що таке, коли ти вже старий, а грошей нема. Коли ти вже старий, а треба гроші для того, щоб когось наняти, щоб за вами доглядали, да? Їсти варили, щоб прогулювалися. Ось як ці дві жіночки, бачите, як доглядають за старенькою жіночкою. Тому я що хочу вам сказати, що якщо ви сьогодні знаєте вже цю інформацію, знаєте, де її взяти, це у нас в компанії, знаєте, що я можу надати вам цю безкоштовну консультацію, я можу вам допомогти в оформленні першого внеску, я можу вам допомогти в тому, щоб підрахувати, яку суму ви можете зберігати один раз в рік, або розбити її поквартально, або розіб'ємо її по півроку, і ви тоді собі сплануєте свій фінансовий план. Свій фінансовий план. А зараз ось помилуйтеся, друзі, цими краєвидами, цими шведськими фонтанами, навіть цими маленькими, молоденькими качечками помилуйтеся. Бачите, які гарнесенькі тут вони ходять, повиростали уже. А ось там ще така маленька качечка звила гніздечко. Дуже близько я підходити не буду, тому що вони можуть злякатися і тоді не будуть висиджувати своїх каченят. Ось вони двоє, бачите, як сидять на цьому кубельці, ось, і висиджують маленьких каченяточок. Ці. Бачите, яке кубелечко. Я так зараз підійду, вам покажу, якщо вам дуже добре видно.
Ось, бачите, б'ються, б'ються. А це малесеньке, воно, видно, з гнізда впало, а ця качка хоче його заклювати, бо вона боїться, що він на гніздо нападає. І зараз його заклює, бачите, бо тут зверху є гніздо. Я нічого не можу зробити, тому що природа така, бачите, вона самі спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Бачите, ось тут є яєчка у цьому гніздечку, і ця качечка туди йде. Зараз вона ще на мене нападе. Бачите, як дивиться. От. Дуже дивиться, але її хвилює ота більше малеча. Ось. І я зараз піду її спасати, ту малечу. Ну що ж, друзі, всього вам найкращого, бережіть себе, страхуйте своє життя, тому що, бачите, в природі теж бувають такі неприродні явища, що хтось на когось нападає, не тільки у людей. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, а я пішла спасати те маленьке вороння.